Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Особистий кат Путіна.
Кадиров виконує для нього велику роботу.
Нове розслідування і шокуючі деталі із біографії глави Чечні.
Все фигуранты этих видеозаписей были в числе подозреваемых, кроме одного.
Рабині двадцять першого сторіччя.
Это не часть культурного нрава местного населения. Это личные его внутренние головные извращения.
І секрет індульгенції. Тут йдеться ну просто про шалені суми. Факти тижня дізналися, які скелети зберігаються у шафах правителя Чечні. На цьому відео президент Чечні Рамзан Кадиров прилітає в Мекку здійснювати хадж – ісламське паломництво. Його обличчя просто сяє просвітленням. Але невдовзі все зміниться. На той час лишається менше доби до виходу матеріалу, який наробить чимало галасу і викриє нові шокуючі деталі з біографії глави Чечні, а також докази тих злочинів, які досі лишаються безкарними.
Мы снимали этот фильм двадцать пять лет. Факт за фактом, как пазл, собирали ужасающий портрет этого человека.
Автори фільму «Вертикаль Кадирова» – незалежні журналісти видання «Проект». Я вивчаю по крупицях усі дві з половиною години цього розслідування. Мені цікаві саме невідомі подробиці, ті, завдяки яким фільм зібрав близько трьох мільйонів переглядів. Хто замовив Бориса Нємцова, Пола Хлєбнікова, Анни Політковської? Ви скажете, напевно, Путін. А от журналісти розшукали ту ланку ланцюга, яка веде від Путіна до Кадирова. Лютий дві тисячі п'ятнадцятого. Великий Москворіцький міст неподалік Кремля. Саме тут прибирають російського опозиціонера Бориса Нємцова. Виконавців швидко знаходять. Всі вони уродженці Чечні. Та на допитах запевняють, злочин не мав політичних мотивів.
Кадирівський головорез, тут він візьме на себе відповідальність, скаже, це моя лічна неприязнь, от і все. І, і жоден політичний мотив, він повністю руйнується.
Але не все так просто. На записах з камер відеоспостереження є чоловік, особу якого слідчі просто не захотіли встановлювати.
Все фигуранты этих видеозаписей были в числе подозреваемых, кроме одного. Этого человека в куртке и с сумочкой на плече.
Це Джабраїл Ельдаров, який активно співпрацював з виконавцями операцій і дзвонив їм усім аж сімсот п'ятдесят чотири рази. Ельдаров давно пов'язаний з кадирівцями, постачав їм зброю. А ще він був одружений на Лайсен Іскужиній.
Лайсен приходится дочерью ветерану советских спецслужб Рудику Искужину, приятелю Путина по комитету госбезопасности. В восьмидесятых они вместе учились в институте ка гэ бэ.
Коло, схоже, замкнулося. Серед незнайдених виконавців людина, яка одночасно пов'язана із Кадировим, і з Путіним.
Это может быть только лишь с ведомого, с ведома и молчаливого согласия Путина, с ведома, с ведома эф эс бэ. И, и Кадыров в этой ситуации может быть как организатор исполнения.
І це стосується не лише цього гучного злочину, а й інших. Ліквідація журналістки Анни Політковської та головного редактора російського «Форбса» Пола Хлєбнікова. Ниточки із цих справ теж ведуть до кадирівців.
Для Путіна це велика послуга. Путін позбавляється політичних своїх конкурентів, якихось там, ну, не медійних конкурентів, але або людей, які пишуть проти нього. І Кадиров виконує для нього велику роботу.
Звідки ж така довіра у Путіна до лідера Чечні? Чому не доручив це завдання Еф Ес Бе? Може, вирішив чорну роботу віддати не етнічним росіянам?
Главная цель – вывести из-под удара русский народ, вывести из-под удара российскую армию, вывести из-под информационного удара российские спецслужбы.
Інша причина доволі неприкрита його симпатія до Кадирова.
У Путіна є якісь е, е, такі батьківські почуття до Кадирова, бравада йде, ну, батьківство від Путіна, а від Кадирова треба показувати, що я ваш піхотінець, я за вас умру.
Але любов любов'ю, та на все є своя ціна. І за політичні розправи, і за знищену росіянами Чечню теж. І тут йдеться ну просто про шалені суми, які щорічно отримує від Путіна Кадиров. Уявіть, це три мільярди на рік. І не рублів, а доларів. Як ці величезні гроші відмиваються і на що витрачаються? Під керівництвом Кадирова створені фірми, що легалізують федеральні бюджетні гроші. Розслідувачі називають їх живопирками.
Если присмотреться к этим живопыркам, откроется сенсационный факт. Это личные кошельки Кадырова, через которые он получает деньги, похищенные из бюджета.
Бюджетні гроші виводяться мільярдами з банків і одразу переводяться у готівку. Займаються цим або фірми, записані на родичів Кадирова, або навіть звичайні таксисти чи комунальники, чи незвичайні.
Это Муслим Мурадов. Ему тридцать лет. Он работает в Шали таксистом. одиннадцать миллиардов Мурадов просто получил наличными в отделении Государственного банка вэ тэ бэ.
Это чуть больше двух тонн, если пятитысячными купюрами.
Всі ці шалені гроші течуть прямо у кишені Кадирова, а той контролює чималу армію, яка викорінює в Чечні будь-які паростки непокори.
Как-то успокаивать другими способами, да, и усмирять этот, эту маленькую, но гордую республику просто невозможно. Поэтому Путин избрал вполне себе прагматичный такой подход, когда он платит за все.
Розмови про те, що Путін боїться Кадирова та його найманців, не мають під собою підґрунтя, вважають наші експерти. Це просто великий бюджет великого концентраційного табору під назвою Чечня. І поки вона контролюється Кремлем, Кадиров залишається безкарним.
Путин решил многодесятилетнюю там проблему России, которая была в Чечне. А Чечня была стерта с лица земли. И да, Чечню сейчас пытаются показать как образцово-показательный. Один из бараков.
Всі гроші, що йдуть з Чечні і з Москви, розподіляються до копійки особисто Кадировим.
Это отмывание, что э, указано якобы, что освоение произошло на триста миллиардов рублей, да, в год, но на самом деле это реальное освоение может быть на сто миллиардов, а оставшиеся двести миллиардов Кадыров оставил себе.
І саме тому його багаточисельні родичі та друзі живуть у розкоші.
Всі ті, хто в темі, в долі, в матеріалі, вони живуть шикарно. Ці всі відео про кортежі, Роллс-Ройси, Майбахи, Гелендвагени, яхти, бізнес-джет.
Але є у правителя Чечні і слабкість, яка обходиться йому дуже дорого. Навпроти його резиденції у Грозному зведений ще один палац. Там живуть наложниці Кадирова. чотирнадцять дітей від різних жінок, десятки неповнолітніх наложниць, викрадені просто на вулиці школярки. Це схоже на темну історію середньовіччя, але ні. Все це сучасна Чечня, захоплена тим, хто досі лишається безкарним. Дивіться. Це, здавалося б, звичайна осучаснена лезгінка, але співачка – дівчина з гарему Кадирова. А в пісні вона перераховує майже всіх відомих на той час його наложниць.
Девочки, девочки, это я же все любя.
Крім офіційного шлюбу з Медні Кадировою, Рамзан має і інших дружин. Це заборонено російськими законами, але хто би їх дотримувався? Це одна з фіналісток конкурсу краси у Чечні. І саме ця дівчина у свої чотирнадцять народила Кадирову першу дитину. Переможниця конкурсу, якій на той час теж було чотирнадцять, за півтора року теж від нього завагітніє і народить сина Адама Кадирова.
По сути, конкурс проводился специально для Рамзана. Там даже не было посторонних зрителей.
Это объяснялось заботой о морали.
В принципе, это такое средневековье вот в отдельно взятом государстве. Государство в государстве, средневековое государство, значит, находящееся на территории России.
Така модель поведінки у глави Чечні ще з нульових років. Тоді його бойовики могли доволі спокійно відловлювати красивих молодих чеченок просто на вулиці, по дорозі на навчання.
Это не часть культурного нрава местного населения. Это личные его внутренние головные извращения, то, что он совершает. Это его личная психологическая, ментальная проблема, связанная с похотью.
Чимало тих жінок на все життя, по суті, отримали тавро наложниць Кадирова. Їх не беруть заміж, ба більше, вони навіть не мають доступу до народжених від нього дітей. Адже офіційно всі чотирнадцять спадкоємців Рамзана записані як діти від його дружини Медні.
Кадыров просто отбирает детей у своих наложниц, брак с которыми не может признать официально. И это драма для детей.
Але на всі ці злочини закривають очі, бо він і надалі продовжує бути виконавцем чорних справ Путіна.
Русский штык его защищает. Точно так же, как оккупант, творивший в Буче или в Изюме, или еще где бы в Мариуполе беспредел, он его творил ровно потому, что его Россия отправила делать именно это.
Фільм «Вертикаль Кадирова» зібрав вже значно більше переглядів, ніж проживає людей у Чечні. Та й орієнтований він на міжнародну аудиторію, адже самі чеченці давно знають і про шокуючі злочини, і про мільярди, і про гарем. Але багато хто з них мріє побачити якомога швидше ще одну фінальну серію, яку можна було б назвати «Горизонталь Кадирова». Костянтин Павлов, факти тижня I C T V, Єдині новини.